Уже не вперше при продовженні документів на відстрочку Кабмін припідносить нам зміни до постанови п'ятсот шістдесят. Тому сьогодні розберемо чергові ці зміни від двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Є категорія людей, які схильні вважати, що ці зміни є позитивними, бо вони нібито виключають корупційну складову у спілкуванні громадян із органами Т Ц К. Але ви знаєте, я жодного разу не бачила і не чула про такі випадки, щоб громадянин військовозобов'язаний так акуратненько запихав в конверт, е, енну суму умовних одиниць і відсилав через Укрпошту якомусь там, е, працівнику Т Ц К. Правда? Мене ці зміни насторожують. Я бачу там більше м, таких негативних ускладнень для військовозобов'язаних осіб, аніж якихось полегшень е, процедури звернення за відстрочкою. Ну, по-перше, зверніть увагу, що тепер звернення до Т Ц К з відстрочкою називається окремою державною послугою. Це означає, що в скорому часі ми можемо побачити плату, окремий збір за цю державну послугу, як ми маємо при отриманні паспорту, водійського посвідчення тощо. По-друге, цими змінами затверджено нову форму звернення до Т Ц К – заяву. Як на мене, вона, по суті, нічим не відрізняється від попередньої, окрім помилки у назві адресата, там лише С Б У і розвідувальні органи, нема органів Т Ц К. От, але якщо ви скористаєтеся попередньою формою заяви на відстрочку, то це буде формальна додаткова підстава для відмови вам у наданні відстрочки. Третя важлива зміна. Справді, заяви на відстрочки ви тепер подаєте через ЦНАП або через електронний кабінет військовозобов'язаного, тобто через резерв. Але тут є дуже цікаві моменти. У ЦНАП ви звертаєтеся не за вашим місцем знаходження, а за місцем знаходженням Т Ц К. Тому, якщо ви живете у Львові, а ваш Т Ц К у якомусь іншому місті, Києві, Вінниці, Чернівці, ну то в цього військовозобов'язаного є певна проблемка. Тоді він мусить робити це через Резерв Плюс. Щодо Резерву Плюс, це теж цікава штука, бо я тут бачу дискримінацію за фінансовим становищем у людей, оскільки держава нам не видає коштів на купівлю смартфонів і не купує цих смартфонів, аби могли такої якості, аби туди кожна людина могла закачати Дію і Резерв Плюс. Четверта важлива зміна полягає у тому, що паперова версія довідки про надання відстрочки не додається взагалі. Виключення С Б У і розвідка. А для інших смертних, будь ласка, скачуйте собі новий електронно-військово-обліковий документ, де, власне, через ку ар код відповідна юридична особа чи посадовець зможе прочитати ваші дані щодо відстрочки.
А от якщо ви не маєте смартфону, ну, ваші проблеми. І тут я знову ж таки бачу цю дискримінацію за фінансовим становищем, тому що не кожен українець у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років здатен собі купити смартфон. Якщо ви з цим не згідні, ну, заперечте мені, скажіть і доведіть, що, ну, кожен може собі за десять тисяч принаймні купити телефон, особливо особи з В П О. Оцифрування ваших заяв працівниками ЦНАПів і розпізнавання вас як особи через державні реєстри, на жаль, все-таки означає інтеграцію тепер Дію і електронного кабінету, тобто Резерв Плюс. Я в цьому бачу відсутність конфіденційності персональних даних, а також можливість додаткових збоїв у самій системі, коли ці два реєстри будуть з'єднуватися. Оцифрування заяв працівниками ЦНАП, а також пропуск їх через Дію може також означати, що тепер розшуки оці незаконні Т Ц К і, можливо, непроходження В Л К стануть реальними причинами неможливості зареєструвати технічно вашу відстрочку, тому що так буде закладено в алгоритмі. Не тіште себе автоматичним продовженням відстрочок, оскільки це швидше про те, що вам будуть автоматично скасовувати ці відстрочки. І знаєте, як Т Ц К зобов'язано повідомити вас про скасування відстрочки? Хоче на електронну пошту, хоче на Укрпошту, а хоче через додаток Резерв Плюс. І як потім довести, що ви нічого не отримували стосовно скасування вашої відстрочки? Як на мене, велике питання. Так само стосовно відмови вам у відстрочці, Т Ц К зобов'язане повідомити вас виключно через електронну пошту, яку ви вказали в Резерв Плюс. Я знаю, що дуже багато людей уникало деталізації власне своєї електронної пошти. Проте, навіть якщо ви вказали цю електронну пошту і Т Ц К вам не надіслало туди листа про відмову, як довести, що цей лист не надходив? Окрім цього, ці зміни е, вносять зміни у правила перетину державного кордону для окремої категорії осіб, і я про це детальніше розповім в окремому відео. Е, щоб не засмучувати вас так остаточно, скажу про деякі плюси, які я бачу. Ніхто не забороняв нам звертатися письмово через пошту до ЦНАПу, тому теоретично таку можливість можна і вартує використовувати. Ну і до кінця жовтня ми ще трошечки маємо часу, відповідно, можна скористатися правом на відстрочку до кінця жовтня за тою процедурою, яка існувала до цих змін.